Ми можемо мріяти про іншу еліту, інтелектуальну, культурну, а реально у нас є політична, економічна еліта. Вона може нам не подобатись, а це люди, які правлять, на жаль, країною. І тому вони за визначенням прикро, але це така от є політична еліта в Україні.
Ні, вони за формою, вони за змістом не є елітою.
Інша справа і її якість. Так от якість ганебна. Якість цієї еліти ганебна, і те, що вони зараз дозволяють собі робити з Конституцією, це нищення вже не Конституції як документа, це нищення державності, те, що собі дозволяє Порошенко. Окрім того, що він згідно Конституції і так має дуже багато прав, у нас реально президентська держава і конституційно більше, аніж президент України, має лише президент Білорусі повноважень
А Венесуэла?
на європейському просторі.
А, Европа. Угу.
Ми не беремо Росію, бо це Євразія, а з європейських країн лише Білорусь має більше повноважень, аніж президент України. А він, окрім того, ще зосередив додаткові повноваження. І зміни до Конституції, які він зараз впроваджує, це йому додаткові і в законодавчому плані, або навіть зміни до Конституції, додаткові повноваження. Йому постійно не вистачає.
В этой ситуации отлично.
Він хоче керувати всім.
Вот я хочу прервать, очень важно именно вставить в этот момент мнение по поводу Конституции, изменений именно президента Украины, ну, еще парочки политиков. А потом мы это опять-таки продолжим вот обсуждать Конституцию.
Місцеві вибори не під дулами бойовиків, а згідно нашого українського закону і в чіткій відповідності до критеріїв і стандартів ОБСЄ. Лише за дотримання таких умов я буду готовий звернутися до Верховної Ради із закликом проголосувати за ці зміни.
Треба і робити додатки до, тобто треба робити і зміни Конституції, але ми вийшли з ініціативи, що потрібно зосередитись в написанні нової редакції основного закону України.
И еще.
Приймати зміни до Конституції референдумом. Впродовж 3 місяців це можна зробити і вирішити всі питання без ніяких особливих статусів.
Это три мнения. То есть, ну, <laughs> я видел реакцию.
Щоб було зрозуміло от нашим глядачам, наскільки топчеться по Конституції Порошенко, у нього є досить багато повноважень. Візьмемо тільки от мінські переговори. Зовнішня політика – це повноваження президента. Верховна Рада України не посилала жодної групи офіційно в Мінськ для переговорів з терористами. Плотницький, Захарченко – це терористи, це керівники терористичних угруповань. Нагадаю, під час інаугурації Порошенко обіцяв, що він не буде вести переговори з терористами, щоправда, називаючи інше прізвище. Ну, тепер цих прізвищ нема, да? Тобто їх поміняв Путін для того, щоб... От...
Возникает вопрос, я же эти, а это не террористы.
Так, він же назвав інше прізвище, там Гіркіна якогось, а ось, тепер інший терорист.
Какие претензии, какие, да.
І він посилає свого особистого представника, тому що Кучма є представник не уряду, ні Верховної Ради, а особисто президента Порошенка, який підписує угоди з терористами, зокрема про зміни законодавчого поля України і зміни Конституції.
Вообще прецедент. Кстати, абсолютно прав. Внимание.
Уявляєте? Тобто це вже достатньо для імпічменту.